Всім привіт, з вами Трісс, і сьогодні в нас день маленьких подаруночків від Трісс. Це Миколайчик мій для вас. Насправді я подумала, що я хочу підняти настрій своїм підписникам і зробити щось приємне, тим більше, що зараз часи такі, що хочеться від всього відпочити, хоча б з сімами поїхати кудись і відсвяткувати свята, бо якби настрою багатьох людей, я це розумію, нема, але хочеться зробити щось приємне людям. Тож я вирішила зробити вам приємне. І отакий от будиночок – це мій сюрприз для вас. Такий маленький Миколайчик. Це іглу будиночок, як ви бачите, знаходиться він у Граніт Фолс, якраз на тому лоті, де сіми можуть приїхати і поставити намет. Тож тепер ви зможете скачати цей будиночок у мене в галереї, поставити у себе і приїхати туди святкувати Новий рік. Якщо ви скачаєте ще й ресторан, то тим більше буде вже два місця, в якому ви зможете зупинитися, яке ви зможете навістити. Вважайте, що у вас такий новорічний Граніт Фолс. І насправді я дійсно будую новорічний Граніт Фолс, і скоро фул-версію ви зможете побачити. А я сподіваюся, я його встигну закінчити якраз до свят і, можливо, із своїми персонажами зможете тут з'їздити. Ну а зараз ви дивитесь, як інші мої персонажі з династії Адамс, це мої застройщики, сіми, які будують різні будиночки, вони їх потім тестують. Це ціла династія, і от це якраз гілка моїх магів, вони приїхали сюди дивитися, як тут все працює, вони тут вирішили відпочити. До речі, щодо цього будиночку, в нього своя історія, чому саме Адамси сюди приїхали. Ну, насправді, якщо хтось давно дивився моїх Адамсів, то в шостому поколінні в мене сімка, голова сім'ї Адамс, Елізабет Адамс відправилась, як вона була тільки от стала молодою, поїхала відпочивати в Граніт Фолс і зупинилася там в готелі, і готель був якраз із іглу <laughs> складався. Так, на жаль, я той готель загубила, я не знаю, не пам'ятаю, хто його побудував, і, на жаль, він у мене не зберігся, бо я багато що почистила на своєму компі, і взагалі не думала, що я повернусь знову на канал, тож, ну, якось в мене це все не зберіглося, але в цілому, так, в мене сім'я Адамс відпочивала, їздила в Граніт Фолс і відпочивала Елізабет Адамс зі своїм майбутнім чоловіком якраз в іглу готелі. І мені так сподобалась та ідея. Звичайно, в мене, може, не зовсім те, як у тої дівчини вийшло, але в цілому я й не хотіла, щоб в мене вийшло ігло таке, як у неї, бо у мене була зовсім інша мета. І якщо ви знайдете той готель, то, а я сподіваюся, ви знайдете, якщо захочете, то в галереї, я думаю, що можна буде його знайти. Але в цілому, в тому готелі яка проблема була? Там іглу були зовсім маленькі, там просто одна кімната, в якій стоять ліжка, на яких ви можете з сімами спати. Звичайно, воно все таке романтичне, для романтичної подорожі, я так розумію, той готельчик. Там три таких іглу однакових, і, звичайно, що туди з сім'єю не поїдеш відпочити, бо якби, ну окей, там три іглу, в яких ліжка явно не для дітей стоять, а якби для дорослих персонажів, які приїхали туди, ну, скажімо так, з романтичною ціллю. Тож воно таке романтичний той готель, і якби мене не дуже влаштовував той варіант. І, звичайно, там не стільки новорічна тема, скільки от просто відпочинок десь у горах із коханою людиною. Тож я вирішила побудувати щось своє, але натхнення я отримувала саме з того моменту, як у мене Елізабет зі своїм майбутнім чоловіком поїхали у то іглу відпочивати. І в мене вийшло велике іглу якраз для сім'ї. Воно розраховане на як мінімум четверих персонажів, це мама і тато, і двоє дітей. Можна і третього взяти, там стоїть маленьке ліжечко для тодлера. І можна навіть тодлера з собою туди привезти, відпочити і відсвяткувати Різдво або Новий рік. І, звичайно, тут є кімната, в якій ви можете нарядити ялинку, там подарунки вже, насправді, Адамси все нарядили, <laughs> як бачите, і поклали туди вам подаруночки, тож ви скачуєте прямо вже з нарядженим з усім і з подаруночками від Адамсів. І також там є місце, де, ну, ваша тварина може зупинитися, якщо у вас є це доповнення. Якщо нема, то просто ці об'єкти видаляться, але там в цілому немає ніяких прикрас того доповнення, там тільки годівничка для кошака, його туалет і дряпалка, <laughs> щоб коту було теж чим займатися. Як бачите, в мене Адамси туди приїхали з кошаком, тож відпочили вони там непогано. І, звичайно, тут є ця штука, яка допомагає нагріти, якщо дуже холодно стає, то в іглу, ви уявляєте, <laughs> наскільки там може бути холодно, бо воно складається із льоду, тож є варіант, як обігріти його, ви просто вмикаєте обігрівач, і воно нагрівається, і там досить комфортно, сіми в мене не мерзли. Також я використовувала тут доповнення в ресторан, і там такий об'єкт єдиний з ресторану стоїть, який обогріває біля стола на дворі, такий типу лампи, яка нагріває і не дає сімам замерзнути на дворі, якщо вони сидять. Тож, якщо у вас ресторану немає, то тільки ця лампа видалиться і саме іглу буде цілим і неушкодженим, ви можете спокійно в ньому грати. От, тож використовувала я тут досить мало об'єктів, і у більшості людей цей іглу повинен іти нормально і нічого особливого там видалятися не буде. А якщо, от, наприклад, той же ресторан Santa House, там, звичайно, full-версія гри використовувалась, тому якщо у вас не full-версія, то багато що може видалитись того, чого у вас нема. Ну а тут іглу повинно залишитись цілим і неушкодженим. Єдине, що вам дійсно потрібно, це база гри, це City Living, Звичайно, Граніт Фолс і сезони. І, в принципі, більше нічого не треба, все інше в базі є гри, і ви зможете нормально грати в цьому будиночку. Тож, сподіваюся, він вам сподобається. Ну, Адамсам точно сподобалось, все працює, все нормально, можна їжу там готувати, там є повноцінна кухня, на якій є всі необхідні об'єкти, щоб приготувати якусь святкову страву з вашими персонажами і відпочити десь на вулиці разом з своїми дітьми, побудувати сніговика, пограти. Також тут є два фейкові каміни, це просто от не справжній камін, бо якщо буде справжній, то іглу просто розтане. Я вирішила такий фейк зробити. Спочатку я туди понатикала свічок, але, знаєте, дирка є дирка, і якби мені захотілося її чимось закрити. Тут у мене виникла ідея, що вставити туди телевізор і увімкнути на ньому передачу каміни. <laughs> Знаєте, така як передача, багато хто її дивиться якраз під Новий рік, коли треба прикрашати ялинку. Тож, сподіваюся, я вам підняла настрій. І досить скоро ви побачите, яким в мене буде Граніт Фолс новорічний. Він, звичайно, буде доступний для спонсорів від рівня апокаліптичне лати, повністю все місто новорічне. Ну, а якщо ви підпишетесь на капучино, то вам буде доступний ресторан для скачки. Якщо у вас фул-версія гри, то ресторан повинен нормально йти. Ну, а для всіх інших, звичайно, доступний іглу, ви можете його скачати в галереї. Тож, сподіваюсь, вам сподобався цей будиночок. Фул-версія будівництва буде за посиланням внизу, а також в кінці відео просто вам висвітиться посилання на те, щоб перейти на мій будівничий канал. Там буде speed building по цьому будиночку, і ви побачите, як я його будувала. І ставте лайки, підтримайте канал кавою, якщо хочете, мені буде приємно, звичайно, дуже. Ну і там багато різних плюшок від мене тепер буде з нового року. І різні розіграші вас будуть чекати, ну це ближче до весни вони будуть, бо там якби є своя специфіка, потрібно бути підписаним довше, ніж 2 місяці, щоб прийняти участь у розіграші, але різні подаруночки точно від мене гарантовані, які я придумаю для своїх підписників на капучино і вище рівня. Тож підписуйтесь, мені буде приємно, можете просто поставити лайк, якщо хочете так мене підтримати, теж мені буде приємно, або написати комент, чи сподобалось вам ігло, чи хотіли би ви зупинитися в такому місці і відсвяткувати зі своєю родиною Новий рік або Різдво. Всім всього найкращого і пока-пока!